Прем'єра на Чорноморець ТБ. Ми пробуємо, намагаємось запустити новий проєкт. Як ви розумієте, проєкт в прямому ефірі. В прямому ефірі можливо все, але ми будемо намагатися робити так, щоб не було таких вже форс-мажорів, ексцесів. Чорноморський стрім, панове, до вашої уваги. Це прев'ю туру напередодні кожної гри Чорноморця або в день, або за день до гри. Будемо говорити про команду, будемо говорити про суперника Чорноморця, про УПЛ і взагалі про те, що відбувається в нашому футболі. 5-6 хвилин вашої уваги, не більше, тому що я розумію, готуєтесь до футболу. О 13-й розпочнеться матч 18-го туру. Чорноморець гратиме в селищі міського типу Петрово, це Кіровоградщина, Інгулець. Для одеситів це така фортеця, яка ще не підкорилась. Футболісти одеського клубу в своїй історії грали проти Інгульцю 4 рази. І так сталося, що грали кожен рік по одному матчу. 19, 20, 21, 22. І ось п'ята гра в історії між цими командами. І 23-й рік. Розпочиналося все з 19-го року, коли і моряки, і футболісти ФК «Інгулець» зустрілися в першій лізі. Тоді одеситів очолював Віталій Старовик. Одесити програли 0-3. І, до речі, всі 4 гри до цього матчу одесити грали під керівництвом різних тренерів. Натомість Інгулець очолював стабільно Сергій Лавриненко. І лише, як ви знаєте, в 22-му році президент клубу Олександр Поворознюк за взаємною згодою розійшлись шляхи Поворознюка і Лавриненка. Натомість, як я казав, Чорноморець завжди очолював різний тренер. Після Старовика була гра, на яку одеситів готував Сергій Ковалець, нічия. Потім підопічні вже пана Мороза теж не обіграли Інгулець, зіграли в нічию. І ось найсвіжіша гра – це вересень, як ми всі пам'ятаємо, це перша гра в Одесі в сезоні 22-23 років. Тоді Чорноморець пропустив перший м'яч, єдиний м'яч в цій грі в першому таймі. В другому гол відповідь організував тандем Сергій Політило, Манжеркар Джеймс. Сергій подав кутовий, і наш канадієць, я все ще називаю його наш, зрівняв рахунок ударом головою. До речі, за останніми новинами у Джеймса все в порядку. Таким чином, одна поразка, три нічиї. Сьогодні бажано, як завжди я це говорю, бажано сьогодні перемогти, тому що між командами відстань, наскільки я розумію, 4 бали, навіть якщо, ну, ми всі в це віримо, Чорноморець здобуде перемогу, все одно Інгулець буде випереджати в турнірній таблиці одеську команду. Як я вже говорив, к одній з ігор між Чорноморцем і Інгульцем команду з Одеси готував Сергій Ковалець. Сьогодні Сергій Ковалець – головний тренер футбольного клубу «Інгулець». І «Інгулець» – одна з трьох команд в українській прем'єр-лізі, яка ще не втрачала очок в офіційних матчах у 2023 році. Перші дві ви без проблем скажете, це Донецький Шахтар і Луганська Заря. У Дніпро-1, у Київського Динамо, у Олександрії є втрати очкові, а Інгулець, до речі, у нього триває переможна серія ще з минулого року, а Інгулець у 2023 році дві перемоги, одна на цьому стадіоні, а перша перемога у 2023 році була здобута на стадіоні «Динамо» в Києві. Отже, вже за 2,5 години, менше ніж за 2,5 години, на поле цього безумовно колоритного стадіону вийдуть футболісти Інгульця і Чорноморця. На одеситів чекає важкий матч. Ну, а ми дебютний чорноморський стрім будемо завершувати. Пишіть свої відгуки. Цікаво, що ви думаєте про цю нашу рубрику. До наступних зустрічей в інших наших проєктах. Залишайтеся з Чорноморцем.